В ефірі з підсумками новин за останній тиждень «Громада сьогодні». Проєкт про події, життя і людей. На календарі лютий – найкоротший місяць року та найдовший місяць у житті українців. Але після нього настане світла та радісна весна. Обов'язково настане. Не опускаємо руки, не втрачаємо надію. Ми незламні, нескорені та неймовірно сильні. Минули восьмі роковини світлої пам'яті Вадима Жеребила. Мати втратила єдиного сина. Друзі щирого і веселого побратима. Мена і вся Україна свого героя-захисника. На алеї героїв відбулось шанування пам'яті полеглого воїна. Покласти квіти, сказати теплі слова, схилити голови в скорботі прийшли мама, друзі, військові, представники міської ради, установ, організацій та мешканці нашого міста. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі під час російсько-української війни, Вадим нагороджений указом президента орденом за мужність третього ступеня посмертно. сімнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на будівлі Менської школи імені Шевченка відкрито дошку пам'яті Вадима Жеребила. Всеукраїнська громадська організація «Спілка ветеранів та працівників силових структур України «Звитяга» посмертно нагородила Вадима Жеребила відзнакою за вірність присязі. А Українська православна церква Київського патріархату відзначила Вадима Жеребила медаллю за жертовність і любов до України. одинадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року наш герой нагороджений народним орденом Лицарський хрест добровольця. Вадим Жеребило – почесний громадянин Менського району. Посмертно. Вічна пам'ять і слава нашому герою. Відбулася чергова сесія Менської міської ради, на якій розглянули ряд важливих питань.
тридцятого січня відбулося чергове пленарне засідання сесії Менської міської ради. Під час пленарного засідання депутати заслухали звіт про виконання бюджету за дві тисячі двадцять другий рік, а також про виконання місцевих програм з питань освіти, культури, соціального захисту населення. Е, Прийняли у власність три автомобілі, які ми отримали від латвійських партнерів і передали їх у користування е, нашому комунальному підприємству «Менакомунпослуга».
Також депутати висловили слова подяки нашим муніципалітетам-партнерам, це гміні Жираков, гміні Даброва Польських, Польської Республіки і е, муніципалітету Олайне Латвійської Республіки за постійну допомогу Менській громаді і Україні. Е, Крім того, було прийнято ряд важливих е, змін до програм, які стосуються безпечної громади, а саме передбачена закупівля автомобіля, який буде використовуватись поліцейським офіцером громади в селищі міського типу Макошино. Передбачено зміни до програми обороноздатності, і один з автомобілів, які ми отримали від латвійських партнерів за ініціативи наших волонтерів і апарату Менської міської ради, буде використовуватись для того, щоб організувати постійну допомогу нашим бійцям. Депутати погодили проєкт рішення, яким схвалили співпрацю з Березнянською громадою, і завдяки цьому рішенню учні Березнянської громади будуть підвозитися до навчальних закладів. Ще було розглянуто ряд земельних питань, в цілому було розглянуто більше шістдесяти рішень.
На черговому засіданні виконавчого комітету Менської міської ради члени виконкому заслухали звіти про виконання бюджету Менської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять другий рік, а також директори комунального підприємства «Менакомунпослуга» Менської міської ради, Агенції регіонального розвитку Менщини, комунальне некомерційне підприємство «Менська міська лікарня» Менської міської ради, комунальне некомерційне підприємство «Менський центр первинної медико-санітарної допомоги» Менської міської ради звітували про роботу за дві тисячі двадцять другий рік. Всі комунальні підприємства у цей важкий воєнний рік плідно працювали і продовжували надавати послуги жителям нашої громади та внутрішньо переміщеним особам навіть під час окупації. Всього на засіданні було розглянуто двадцять п'ять питань. Деталі на сайті міської ради. Спільні заняття з безпеки життєдіяльності для учнів Менського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Шевченка провели директор місцевої пожежної охорони Менської міської ради Анатолій Фурман та консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників Менської міської ради Вікторія Кузьомка. Гості на заході розповіли про правила пожежної безпеки при користуванні опалювальними печами та електроприладами. Не оминули увагою і стан пожежної безпеки на території Менської громади. Також розповіли про дії при виникненні вогняної стихії, причини появи пожеж та загорянь. Приємним бонусом для дітей були подарунки від Ц П Р П П у вигляді розвивальних ігор та канцелярського приладдя. Відбулась зустріч із нашим земляком, героєм України Олександром Слєсаренком.
Шановні рідні земляки, ми теж з Мени, тому ми сюди приїхали не в гості, а да, додому, як свої рідні. Нам дуже класно, що ми, що ви нас так прийняли, е, да, зустріли, е, подарки, співи дітей шикарні, наші любимі, любимі пісні, і калина, і гімн України. Це все найкраще. Я хочу дуже подякувати вам за допомогу Чернігівському госпіталю. Я хочу подякувати за підтримку моральну, ментальну нас в ці тяжкі часи. Хочу подякувати вам за теплі слова і хочу вам сказати, що я ніколи не підведу, не підведу честь нашої рідної Менської громади і виконую свій обов'язок, і як виконують мої підлеглі, моя дружина, яка мене все время підтримувала, менянка теж. Все. А що хай буде, вона жила там рядом, е, дом на нашому Гагаріна рядом. Так що все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо, тому що ми перемогли вже в голові. А то вже, коли це наступить цей час, це вже не має ніякого значення. Я всіх люблю. Слава Україні!
У Менській публічній бібліотеці для молоді та школярів міста відбулась вікторина від громадської організації «Крим СОС» на тему мінної безпеки. Діана Первакова зі своєю авторською піснею «Припиніть» посіла перше місце, набравши дев'яносто вісім балів із ста можливих на міжнародному конкурсі New York Starlights. Вітаємо, пишаємось та бажаємо подальших творчих успіхів! п'ятого лютого о дванадцятій нуль нуль в місті Мена відбудеться чемпіонат Чернігівської області з армреслінгу. Організаторами змагань виступають Чернігівська обласна федерація з армспорту та Менська, Прилуцька міські ради, Менська молодіжна рада.
Запрошуємо на зустріч із фахівцями Норвезької ради у справах біженців. Зустріч відбудеться о дев'ятій тридцять п'ятого лютого у Менській публічній бібліотеці. Норвезька рада у справах біженців продовжує працювати в Україні для надання допомоги населенню, яке постраждало внаслідок бойових дій. Триває збір коштів на дрони для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Збір проводять менянки Оксана Гапон та Тетяна Троцик. Кожна гривня важлива та наближає нашу перемогу. Реквізити знайдете в описі під цим відео. Долучаємось, допомагаємо. Війна змінила хід наших думок, реакцій, моральні цінності і пріоритети. Ми стали іншими, та незмінною залишається віра в наших захисників, які, попри втому, виснаження, напругу та небезпеку, ризикують своїми життями, захищають Україну, пишуть історію незалежності та перемоги в реальному часі. З вами була «Громада сьогодні». До нових зустрічей в ефірі.